Всім привіт! На жаль, сьогодні в нас така погода типово шотландська, тобто дощ, але мені це не завадить записати для вас відео про роботу в Шотландії. І так, перше питання. Де шукати роботу? Ось тут я прикріплю вам сайти, на яких ви зможете подивитися вакансії і розіслати резюме роботодавцям. Найпопулярніший у Великобританії сайт – це Indeed. Але ви маєте бути готові до того, що роботодавці не дуже люблять відповідати кандидатам, тому близько сотні резюме розіславши, ви получите максимум одну-дві відповіді, а решта просто проігнорують. Це нормально. Просто keep looking, як тут кажуть, продовжуйте шукати. І ще один такий лайфхак. Якщо ви терміново шукаєте роботу, у вас нема часу на ці розсилання, потім чекання, то ви можете підійти напряму до роботодавця. Тобто пройтись по компаніям, які вам приблизно цікаві. Ну, наприклад, якщо ви шукаєте роботу в офісі, то просто заходите, підходите на ресепшн, питайте менеджера, та намагайтесь поговорити з менеджером обов'язково. Підходите до менеджера, в цей час у вас має бути роздруковане резюме, віддаєте його йому, питаєтесь про роботу, кажете, що ви можете не терміново вийти хоч завтра, і чекаєте на якусь відповідь від нього, він або зателефонує, або, якщо не треба, то ні. І так, поговоримо про резюме. Перше, що я вам можу порекомендувати, це не писати свій вік та свою стать. Вони цього не люблять, тут це не прийнято, навіть можуть по цій причині вам не відповідати. Я маю на увазі стать, бо тут дуже з цим строго в плані сексизму, якщо там ви жіночої статі вам відповіли, там можуть бути проблеми у роботодавці, що він на основі цього вас взяв на роботу або не взяв на роботу, тому не пишіться. Далі, резюме має бути лаконічним. Не розписуйте багато-багато досвіду свого там за 10-15 років. Тільки релевантний. 2-3 всього досить.
Третє. Пишіть свої навики, усі, що маєте. Якщо ви можете працювати у Word, Excel, напишіть це, якщо ви можете, але, звісно, це має бути релевантно. Якщо ви подаєтесь на клінінг, то ваш Word та Excel не дуже важливий для них. Четверте, чи третє. Це обов'язкова помітка UK Work Permit. Бо тут багато емігрантів, у яких немає дозволу на роботу. Тому для них це дуже важливо. Вас на співбесіді це спитають. І краще, якщо це буде в резюме. Поговоримо про англійську. Як я вже казала, у Великобританії дуже багато емігрантів. Тому не хвилюйтесь, навіть якщо ваша англійська не B2 і навіть не C1, то ви зможете знайти тут роботу. Можете піти на низькокваліфіковану, якщо у вас взагалі немає ніякої англійської, навіть початкового рівня. А я, наприклад, працювала на ресепшені, хоча в мене також не супер рівень, всього лише intermediate, B1, але в мене вдавалося і розуміти людей, і щось їм підказувати. Просто не бійтесь, ідіть, Google Translator вам у поміч. Зарплатня. Раніше мінімалка тут була 9,50 на годину, а зараз 1 квітня підняли до 10,25 на годину. Але в чому нюанс? Більшість робот тут плюс-мінус урівнені в плані того, що більше мінімалки ви мало де будете отримувати. Ну, тобто 11-12 фунтів – це потолок. А якщо, звісно, ви не працюєте на якійсь дуже серйозній посаді по типу лікар або якась державна служба. І так, графік. В день максимально, що ви можете працювати, це 8 годин. На тиждень це 40 годин – 48. Це в залежності від того, працюєте ви в суботу чи ні. Бо більшість компаній не працюють в суботу-неділю. Тому 40-48 годин – це максимум, що можна працювати тут без переробок. Про овертайми. Це переробка. Переробка тут оплачується вище. Тобто в півтора, десь навіть у два рази більше. Але це тільки якщо ви працюєте більше 8 годин на день. Тобто 8 годин оплачується стандартно, і все, що вище, в півтора рази більше.
Перерви. Кожні 4 години вам дають 15 хвилин офіційної перерви. Це не обговорюється. Перерви, звісно, не оплачуються, навіть якщо ви на них не хочете ходити, вас будуть вираховувати ці 15 хвилин на кожні 4 години роботи. І з приводу обов'язків, я вам скажу так, що тут не перевантажують. Якщо у вас якась навіть важка робота по типу клінінгу або там роботи на заводі, це не одне і те саме, що працювати у Європі, у Польщі. Тому не бійтесь, тут легко. Дякую за перегляди. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А я поїхала на автобусі, бо я ще не заробила на таку машину. Роботу, і вам вона срочно потрібна, то терміново. Блядь, давай спочатку.
Low battery, быстрее, мам.
Давай. Дуже багато емігрантів. Тому не хвилюйтесь, якщо ви хвилюєтесь. Дощ посилюється, тому я буду пришвидшуватись. А, блядь, а зачем я это говорю? Правильно?